Ковельчани та гості нашого міста. Доброго дня, шановні любителі спорту! Освітньої школи номер дванадцять міста Ковеля церемонію відкриття.
Бери.
Хвилююча мить
Опа! Оп. Чуть-чуть. А тепер ділимося, дивися. Дивись, ділимося. Це тобі на пам'ять, в мене всі ленточки я зберігаю. Тобі на пам'ять. А це мені. На пам'ять, тримай, щоб завтра відкривав. О.
наша земля має.
Замерзли діти.
Гостей господар завше хлібом зустрічає. Від сонечка дарунок на щастя, на добро, на велику справу, на користь людям, на хорошу славу. Слово для вітання надається Ковельському міському голові.
Шановні мої дорогі ковельчани та гості міста Ковеля, ви знаєте, цей час чекали, особливо другий Ковель, дуже довго. Тому що саме перше, коли ми визначалися, де будувати такий стадіон, ми в першу чергу визначилися із другою школою. Ну, було певне прийнято рішення, що, зрозуміло, більша школа, більше діток, і що саме в цьому місці Прийняли рішення будувати цей стадіон. Завдячуючи моєму товаришу, народному депутату України Степану Петровичу Івахіву, ми за такий короткий термін маємо таке гарне поле. Це, власне, є те, що ми обіцяли. Коли Степан Петрович ішов в депутати до Верховної Ради, ми на місцевому рівні, що ми говорили, що ми дбаємо про нашу націю, дбаємо про молодь, щоб вона росла в першу чергу здоровою. Власне, є не тільки на цьому полі, а на майданчиках, які рядишком тут є, можуть займатися спортом і наші дітки другого Ковеля, тому що все в центрі, в центрі, а тут і другий Ковель має такий гарний об'єкт спортивний. Ми надіємося, що і далі, завдячуючи народному депутату України Степану Петровичу Івахіву, ми будемо будувати інші об'єкти спортивні, не тільки спортивні. Тож вітаю цей мікрорайон із святом, бажаю щастя, успіхів, удачі і здоров'я. Слава Україні!
Доброго дня, шановне духовенство, і саме головне, доброго дня, наші дітки. Самий цвіт, самий радість Волині і Ковельщини. Звичайно, сьогодні хороше свято. Приємно стояти тут і відчувати, що зроблено ще одну хорошу справу. Бачу, дітки мерзнуть, буду говорити мало, щоб швидше. Ось, хороша справа. Я пам'ятаю, як недавно на ювілей школи було прийнято рішення збудувати стадіон. Мушу подякувати будівельникам, це буде чесно, що вони дуже старалися, зробили швидко. Трішки ще не закінчили, це день-два і воно буде закінчено абсолютно. Хочу вас запевнити, що це дійсно не останній об'єкт, в тому числі спортивний об'єкт. Я впевнений, що місто Ковель стане і стає містом, де будуть проводитись багато різних змагань, спортивних змагань, загальноукраїнських. В суботу чемпіонат по дзюдо. Вчора вдалося вернути тенісну традицію проведення чемпіонату по настільному тенісу, зроблений новий клуб. І чим кубок залишився в Ковельщині, в Ковелі місті. Стадіонів ще не вистачає, їх треба ще будувати, тому що дітки повинні мати можливість ходити, займатися. Здорова нація, здоровий дух, якщо здорові наші дітки. Ми це пам'ятаємо ще з давніх, з давніх радянських часів.
Хочу побажати нам всім, і в першу чергу діткам, які знаходяться тут, і всім дітям нашої Ковельщини і України, на їхні батьки, які сьогодні боронять честь і незалежність нашої країни, всі вертаються додому. Здоровенькі і живі. А діти за той час будуть ждати їх, посміхатися, вчитися гарно і займатися спортом. Я вам кажу до нових зустрічей на нових об'єктах. Дякую.
Загальноосвітньої школи номер дванадцять Сергія Корнійовича.
І сьогодні ми зібралися з приводу завершення будівництва стадіону. І я сьогодні хочу висловити слова щирої вдячності депутату Верховної Ради.
Прийміть щирі слова вдячності за те, що допомогли втілити у реальність нашу мрію мати стадіон сучасного рівня. Велике спасибі тим, хто, не покладаючи рук, невтомно працював, щоб збудувати цей красень. Особливу подяку висловлюємо благодійному фонду «Патріоти Волині». Приємно усвідомлювати, що в нашій країні є такі люди, чиї серця, дії і наміри спрямовані на творення добра, радості, віри в краще майбутнє. Тож бажаємо всім тим, хто причетний до цієї благородної справи, міцного здоров'я, добра, злагоди, віри в краще майбутнє, реалізації всіх ваших хороших задумів, а також, щоб ви завжди нас підтримували. Адже для кожного з нас спорт – це запорука здоров'я.
Мені дуже легко працювати, ми дуже швидко домовляємося, що ми маємо робити. І саме головне, мерія міста, всі працівники мерії, заступники допомагають, контролюють. І оцей забор, який стоїть навколо, це зробила мерія для цього, мерія для цього стадіону. І, звичайно, з е, ініціативи активної, активної позиції мера міста Олега Олексійовича. Я вибачаюсь, коли за нього кажу, що захвилювався, не знаю чого, хоча у нас дуже хороші людські відносини. Давайте йому подякуємо. Я знаю, що до мера багато запитань завжди, тому що він мер, але він старається. Дякую.
Я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа, сонце нам
Учні загальноосвітньої школи номер дванадцять хочуть футбольний турнір спробувати ось це нове футбольне поле. Я запрошую господарів спортивної ці футбольні м'ячі. Розіграли м'ячі.
Втіхи сльози і срібним словом, срібними піснями. Бо це взяла від батька і від мами. І душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я Живу, де все для мене рідне, не байдуже, щоб ти мене побачив, милий друже, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, не байдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Глядачі, гріємося! Підтримуємо Богдана!
Що? Таке буває раз в життя.
Нашу імпровізовану сцену студентку музичного відділення Луцького педагогічного коледжу Вікторію Кравчик. Вікторія – випускниця школи дві тисячі дванадцятого року. До вашої уваги композиція.
Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте кольори на полотні, але ти, як тебе святу і грішну, ви будьте багаті в кожній оселі і в кожній хаті, будьте.
Ми дуже вдячні, нам дуже приємно. Ми будемо приймати гостей, і нам самим буде дуже приємно займатися на цьому стадіоні, що в нас так по- таке гарне поле, такі гарні бігові доріжки, що в нас є дуже гарні тренажери, на яких ми також можемо займатися. І ми висловлюємо від, у- від всіх учнів, я висловлюю вдячність і фонду «Патріоту Волині, і будівельній компанії «Аміла» за такий збудований гарний стадіон.
Майданчик класний.
Класний?
Угу.
Ну чим він класний?
Ну тим, що він класний. Це майданчик.
Ну все, хорошо.
Звичайно, футбольне поле нам дуже потрібне. Це ну зараз набагато краще грати, чим ніж було колись. Дуже дякуємо Степану Івахіву і всім, хто будував це поле. Ворота були не такі, все було ну дуже старе, був просто пісок, було ну е, зараз, звичайно, набагато краще.
Скажіть, будь ласка, що вас привело сюди на цю подію? Як ви її взагалі можете оцінити?
Так, я прийшла сьогодні підтримати сина. Він тут грає в футбол. Мені подобається, стадіон подобається, тренажери подобаються.
Вижимай. Як ти вижимаєш? Він не може вижити. Я тебе. Привіт!